Всім доброго раночку! Сьогодні ми з вами подивимось трошки красивих прикрас з Таїланду. Хочу я почати з класної ось такої підвісочки, щось її ніхто не може розгледіти. Якщо ви любите камею, рекомендую брати, того що тут красива така вона білосніжна з топазами та родолітами. 2200 гривень і 10 грамів вага. Повністю довжина 3,5, це без вушка. І сама перлинка 20, так, підождіть, 27. Досить така вона крупна. Красиво буде в комбінації з перлинами або з топазами, або просто самотня така в стилі вінтаж. 2200 гривень. Ось така камея. Далі празеоліт 3200 гривень. Тут 30 карат камінчик, крупний гранат, маленький родоліт. Ну, як крупний? Він то, в принципі, не крупний, особливо в порівнянні з тим же празеолітом. Але він тут довжиною, ну, 9,5 на 4,5. От, в принципі, за рахунок довжини, то він не маленький. Прямокутний такий підвіс. Празеоліт. Крупне вушко, в принципі, на каучуковий шнурок буде класно. Ось така празеолітова історія. 13 грамів вага. Ой, далі класний звір. Зараз покажу. Не знаю, комусь сподобається, комусь не сподобається, але це такий рубін, не оброблений ніяк. 10 грамів вага, рубін, родоліти, аметисти. 2550 гривень вартість. От. Не дешевий цей рубінчик, хоча і не оброблений. Ось такий брошка-павучок. Можна теоретично як підвісочку, але він цікаво так на комірчик його поставити, і він вам буде посміхатися. Чи на павука, чи на краба схоже, я не знаю. Ні, це точно павук, просто так лапки розташовані. Ох, аж страшно. Але його приємно. Ну, я просто не, як сказати, не боюсь, не знаю. Вони мене огиду не визивають, але комусь не подобається такого стилю прикраси. Тож, <laughs> вибачаюсь для любительниць, хто більше любить стандарт. У 18 розмірі ось така каблучка з цитрином 2500 гривень. Тут незвична гранка, верхня частинка гладенька, а понизу гранка. Вона так красиво виглядає у лимонному кольорі і понизу по маленькому цитринчику. 20 карат, 7 грамів <clears throat> <clears throat> Щось ми ще й прихворіли. Так, 7 грамів вага, 19 на 14, красивий камінчик. Угу. Це мені вже хочеться лінійку потримати. Камінчик тут красивий. Сережки, в мене є сережки, в принципі, цитрин також тут насичений, 3200 гривень, але вони на петельках, на ось таких швензах. Можна їх переставити на англійський замочок. От, треба подивитися, скільки вони коштують. 11 грамів тут вага, при тому, що ну, тут просто акцент на камінчик. І якщо ви не хочете їх там утяжелити, то можна так і залишати. І колір, в принципі, схожий, і огранка досить схожа, просто тут оправа різна і колір, а тут лапки позолочені. <laughs> Так що теоретично може підійти. Може бути сумісним. І тут, бачите, дві такі красиві крупні камінючки розміром аж 2,4 на 12. Ну, це класний, насправді класний розмір цитрину. Далі прийшла мені одна рибка, зараз покажу, розмір 17,2, але щось мені воно відчувалось більше. Собі залишила таку саму з родолітами, в очах тут сапфіри. 1950 гривень, 11,3 вага. Вона така об'ємна. Не те, щоб тут багато срібла, але воно так цікаво, об'ємно зроблено. Ну, візуально вона <laughs> більше 10 грам, плюс чорний родій з позолотою, така цікава тварина з хвостиком. Бачите, така вона, хоче її погладити. От, можна завести собі таку рибу. 1950 гривень. Або непоганий варіант ось такого дідулі з пузиком 2300 гривень. Тут позолота і 3 опали, 4,2 вага. Аквамарин та опали. Ось такий аквамарин. Він маленький, десь 13-14 мм, 3 см загалом з вушком. Можна на позолочений ланцюжок вдягти, от, якщо, ну, або біжутерний, мені здається, так. На золоту я би не вдягала, щоб не перетирати золото, воно таке тендітне досить, тому я вважаю, позолоти буде достатньо і можна милуватися. Золото. Ви бачили ціни на те золото? Це хіба нормально жити в такому світі, де золото, скільки, мама казала, дивилась, 3800 гривень, ну, в інтернеті по 3000. Ну, все одно до фіга.
От, така класна підвіска, типу лотос, я не знаю, схоже дуже на лотос. Смарагдик такий навіть прозорий, але не дуже маленький. От, лотос, топаз, смарагд і ще менший смарагд. Лабрадор в позолоті. Не знаю, як його так чи так. Ну, все одно варіанти тільки так, але щось мені здається, що от якби його так можна було. 5,3 вага, 1750 гривень. Різьблений лабрадор. Різьблені камінці, вони, ну, дорожче коштують. Тобто мали би бути навпаки коштувати дешевше, але вони дорожчі. От. І друге, що я хочу показати, в такому стилі ось такі сережки. Вони дуже схожі, ну, тут лабрадор світлий, і він схожий дуже сильно на адуляри. І він з класною ірізацією. 1750 гривень, 7,4 вага. От, такого в нас ще не було, і я думаю, що не буде, бо це, в принципі, маленьке, а не дешеве. Якщо брати ще крупніше, там взагалі ціна буде висока, десь, я не знаю, по $100 вони будуть тоді коштувати. Тому, хоча, ну, звісно, якщо я щось красиве побачу, <laughs> я не втримаюсь, але от, з мінімального, з маленького, мені ось це дуже сподобалось. І тепер ми бачимо 1,9 тут сам цей камінчик, 7,4 сережки обидві. Ну, на дві це не важкі, 4 см висота. Ось такі швензочки. От, і така підвісочка. Тут можна на сріблі вушко не позолочене або на шкіряному шнурочку. Хоча і на ланцюжку без проблем, тут 5,3, підвісочка не крупна, тож можна сміливо носити. Ну, і ще раз підчеркну, що мені сподобалася ірізація цих камінчиків. І в сережках зверху топаз, і тут топаз. От. Чат, беріть набором. Ще в нас є аж один лабрадор, 1900 гривень, 18,5, 11 грамів вага. Але він тут 25, не вже 25, да, є 25 на 16. Ось такий крупний лабрадорчик в стилі Індії. Тут по краям, по білому топазу. Він не блакитний, саме білий. Класна ірізація. Ну, поверхня у лабрадорчиків, в принципі, у всіх не ідеальна, але тут я не бачу якихось цих. Може, отут щось? Та наче воно невеличке. Такого помітно нічого я не бачу.
Ви можете придбати накладним платежем і подивитись. Але зазвичай лабрадор і адуляр, вони більш схильні до таких всяких подряпинок і <laughs> неідеальних шліфовок. Ну, нічого з цим не поробиш. А зате сам камінчик з класною іризацією, він ще так красиво переливається з сріблом. Ну, от, як зірочки. Трошки, тут небагато, інколи буває більше. Іризація непогана. Така цариця. Не знаю. Щось мені хочеться вірити, що лабрадор виконує бажання. Чогось його люблять більше за все саме відьми. Хочеться сказати, що ми в це не віримо, але щось ми стільки з вами все віримо, що... Так, що голова йде обертом. У розмірі 18,2 гісоніт з рожевими, тут саме фіаніти я бачу, це не ці, як їх звати, але приємного рожевого відтінку в чорному радіюванні 1900 гривень, 10 грамів, 14 карат гісоніт. 19 на 15. Тут крупний. Тихо, тихо, ми не падаємо в обморок. Красиво на цьому. Чи в мене ногті якби були нормальні. Ну, як то кажуть, <laughs> красивого потрошку. От. Дальше класні сережки мені сподобались. Також лабрадорчики, вони тут як адуляри світлі. А може це і адуляри? Прям дуже світлі. І топази. 5,1 вага, 1650 гривень. Але вони на цих зажимчиках. Не англійська застібка. Красиві. 11 на 5 чи на 6. Красива форма багет, топази, дівчата. Знаєте, в Таїланді також дорогі топази і дорогі ще в них браслети. Дивлюсь, що з будь-яких камінців дорогі. Ну, мені от хочеться якийсь такий красивий тайський браслетик крупний. Думаю, особисто собі, але я би і вам щось би взяла. От. Дивлюсь, поки не бачу адекватних цін. Але мені так хочеться чи аметрин, чи щось таке, чого в нас давно не було. Треба подивитися ще якихось виробників. Це іоліти та аметист 1200 гривень. Маленька підвіска на срібний ланцюжок під шийку. Або можна на шпінель 1,8 або 2 мм. От. Але чорний шнурочок. Ну, як вам буде? Якщо вам подобається так, то можна. От. Якщо не подобається, то не треба. 12 мм.
От, нікого не слухайтесь і робіть те, що вам подобається. Скільки там того життя. А зараз ще менше. О, красиве вушко. Що б я ще сказала? Красиве вушко. Звичайне вушко, <laughs> але можна його придумати і зробити все красиво. Буде вам така квіточка. Іоліт. Іоліт та в центрі аметист. Десь іоліти тут міліметрів по 5, десь приблизно 5 на 3. Так, і аметринчик останній 18,2, 1850 гривень. Красива така крапелька, красивий аметрин 8 грамів, 20 на 15. Тут без покриття, ніякого додаткового покриття немає. Лапки трошечки позолочені лимонним кольором. Дуже приємний такий спокійний відтінок. Він не має явних таких градієнтів, але він ну, такий, як з жовтим відблиском. Не знаю, наскільки вам добре видно. От я бачу, тут хризоліт та 23. Ось так зроблено. Для любительниць прогулок. <laughs> Каблучки якраз, щоб ви були не самотні і щоб було на що дивитися. Це під такі гостренькі коготки було би красиво. Ось така форма. Хоча можна і такі, як у мене. Тільки можна прозорий покрасити. Ось така у нас сьогодні з вами історія. Всім бажаю гарного, приємного дня. Хай все вдасться, куча планів, щоб ми з вами все зробили. Нехай не до ідеалу, але щоб було все добре. Всім дякую, що ви залишаєтеся зі мною. До побачення.